Доброго дня, шановні аграрії! Дозвольте представити вам універсальний культиватор Bednar VERSATILL VO_PROFI з робочою шириною 7,5 метри. Чому він універсальний? Тому що він виконує як поверхневий стерньовий обробіток ґрунту, так і передпосівну підготовку ґрунту. Культиватор працює на глибину від 2 до 15 см. На даному полі, де ми зараз знаходимося, VERSATILL проводить лущення стерні після збирання пшениці, готує ґрунт під посів ріпаку. Як ми бачимо, даний культиватор оснащений долотами та подрібнюючим котком переднім, треш-катер. Наразі даний коток не застосовується після пшениці, але після, скажімо, ріпаку, кукурудзи, соняшнику, тобто великого стебла, це те, що треба. Також в ролі передньої опції це може бути гідравлічна вирівнююча планка краш-бар для вирівнювання ґрунту. VERSATILL має 6 рядів робочих стійок з відстанню між стійками 17 см, що дозволяє якісно обробляти ґрунт. Загалом VERSATILL може бути оснащений долотами різного розміру, а також версію Long Life для довшого строку експлуатації, а також стрільчатими лапами для передпосівної підготовки. Кожна стійка має горизонтальний пружинний захист на 250 кг. Як ми бачимо, культиватор оснащений передніми опорними колесами, що забезпечує гарне копіювання рельєфу ґрунту та дотримання глибини обробітку. До речі, робоча глибина виставляється на передніх опорних колесах та на котку, або гідравлічно, як на цій моделі, або механічно. Як ви помітили, транспортна вісь культиватора інтегрована всередину агрегата. Ви знаєте, що в екстремально вологих умовах котки культиваторів можуть забиватися. В подібних умовах VERSATILL може працювати завдяки тому, що ми можемо від'єднати котки і працювати без них. Культиватор має високий кліренс рами 56 см, що дозволяє йому працювати без проблем по великій кількості рослинних решток. Даний культиватор оснащений подвійним U-ring котком, також опційно це може бути V-ring коток. Як ми бачимо, VERSATILL оснащений гідравлічним дишлом, як і всі ґрунтообробні агрегати Bednar. Це, по-перше, і гарне копіювання рельєфу ґрунту, і поглинання ударів під час роботи.